Зараз усе не випадкове. Якщо вам роблять якісь пропозиції, навіть це просто запрошення на якусь вечірку, в гості, кудись ще, можливо, це якась пропозиція нового проєкту, задумайтесь про це. Тому що поєднання Юпітера та Венери у Близнюках, поки воно ще триває до двадцятого серпня, воно наприкінці завжди більш активне, воно максимально про гроші, максимально про вигоду. Тож, якщо ви щось думаєте зараз, робити, не робити, робити. Якщо вам роблять пропозицію, у цій пропозиції є щось цікаве. Можливо, ви не будете реалізовувати з цією людиною, але це може бути ідея для вас, щоб ви потім, можливо, це якось змінили, допрацювали і отримали матеріальну вигоду. Тому, друзі, будьте уважними, не втрачайте оці можливості. І якщо ви хочете щось пропрацювати у матеріальному плані, якось покращити своє становище, якісь практики робити, там енергетичні, фізичні, будь-які, це саме класний час. Наприкінці оцих транзитів воно завжди найпотужніше. Тож до двадцятого серпня включайтеся у цю тему, думайте про те, які суми ви хочете отримувати, про рівень життя, на якому ви хочете закріпитися, на можливості, які б ви хотіли залучити у своє життя. І розумійте, що всі люди, що зараз приходять до вас, вони якісь підказки від Всесвіту, вони щось вам несуть. Тож беріть гарне, беріть цікаве, погане залишайте і думайте, як це можна розвинути і як ваші ідеї можуть матеріалізуватися і стати результатами.